ГірникСпорт Оболонь сьогодні у прямій трансляції на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України на стадіоні спорткомплексу «Юність». На половину поля Гірника Спорт. Передача на правий фланг, закидання на Євгена Корохова. І тут Максим Цвіренко поборовся за м'яч і проти нього порушив правила саме Корохов. Можливо, поки що незадоволений тим, що немає моментів біля воріт Гірника Спорт. Тут Сьомка підхоплює м'яч. Корохов проти нього, навіс у штрафний майданчик. Оболоні вибиває м'яч Кичак. І зараз буде аут для Гірника Спорт. Дивіться, ось Сьомка своєю лівою віддає передачу у воротарський майданчик. І завдяки своєму досвіду Кичак одразу, одразу вибиває в центр поля. Тут Покотилюк перехоплює м'яч. Що буде робити капітан Оболоні? Грає на Краснопіра, навіс у штрафний майданчик не точно. Дивіться, повтор, Покотилюк виконав передачу. Ну, трохи не вийшла передача у Ігора Краснопіра. Дивимося, Оболонь. Підходить до штрафного майданчика. Тут переведення на лівий фланг. Осман. Небезпечно може бути біля воріт Гірника Спорт. І кутовий заробляють гості. Дивіться, ось повтор. Осман виконує передачу. І Шинкаренко заблокував цю передачу. Дмитро відпрацював у захисті. Дивіться ще раз. У штрафний майданчик перехоплюють м'яч гірники. Корохов спрямовує знову туди, до лінії штрафного майданчику. І що тут? Шинкаренко на правому фланзі. Навіс у штрафний майданчик Оболоні. Горбаченко. І арбітр зустрічі призначає одинадцятиметровий удар, пенальті. Порушили, дивіться, повтори, порушили правила проти Владислава Горбаченка. Ось тут по нозі. двадцятий номер Дмитро Фатєєв. Було бажання в нього вибити м'яч, але ось бачите, що влучив. Удар Артема Сьомки, і м'яч влучає у сітку воріт. Це перший гол, домашній гол Гірника Спорт. Артем Сьомка лівою ногою спрямовує м'яч у лівий кут, у лівий від воротаря кут.
Останніх хвилин матчу. Тут дуже небезпечно ногою влучає. І попередження Дмитру Фатєєву. Навіс. І тут Горбаченко намагався пробити по воротах. Вдався йому удар головою, але м'яч не влучив у ворота. Дивимося ще цей повтор. Повтор гольового моменту. Що його було створено професіональною футбольною лігою завдяки централізованій та консолідованій передачі прав Українською асоціацією футболу. Знову був небезпечний епізод біля воріт Гірника Спорт. Тут двадцять п'ятий номер Віталій Груша виконував. Тут Хондак намагався зупинити м'яч, трохи помилився, але Шинкаренко виправив цю помилку і з м'ячем вже все. Але знову перехоплюють м'яч Гірник Спорт. І удар по воротах від Горбаченка. Ну так перевірив з дальньої відстані Владислав Горбаченко лівою ногою. І м'яч слизький, і дощовита погода, то сорок друга хвилина матчу. Оболонь дуже небезпечно може бути біля воріт Гірника Спорт. І знову не дають зробити передачу гравцям Оболоні. Це був Олег Слободян. Ось так Хондак вийшов на м'яч і до кінця. Немає таких гольових епізодів після цього стандартного положення. Зараз воротар грає надійно Гірника Спорт. Вибивають м'яч оборонці Гірника Спорт. І тут ще порушення правил з боку гостей. Була спроба удару, і тут два гравці пішли на Дмитра Шинкаренка. Тут Покотилюк. Переведення на правий фланг, і Корохов робив передачу, а Хондак вибиває м'яч на кутовий. Дивіться, ось небезпечна могла бути передача. Ні, це Максим Циренко дограв епізод. Позаду був Хондак. Горбаченко. Підручний. Удар по воротах. Ще один небезпечний епізод. Отже, Підручний зробив передачу. І Горбаченко влучив у двадцятого номера Оболоні Дмитра Фатєєва.
Олексій Малакі заробив попередження. Грає на Сейтхалілова. І удар по воротах Сулеймана Сейтхалілова. п'ятдесят п'ята хвилина. Продовжується атака Оболоні. І дуже небезпечний був удар Ігор Краснопір. Ударом головою так спрямовував м'яч у ворота. Дивіться, Корохов подає з правого флангу. А Краснопір був першим на м'ячі, трохи не встиг. Чернов вибиває м'яч Бодня. Заробляє фол Горбаченко. Поборовся за м'яч. До речі, Владислав Горбаченко є найбільш досвідченим гравцем у складі «Гірника Спорт». Молода команда у Горішніх Плавнях, але ось двадцять п'ять років Владиславу Горбаченку. Досвідчений гравець і, мабуть, досить допоміг йому у першому таймі. Ось як бореться зараз Циренко, грає на сьомку. Навіс у штрафний майданчик гірників. Тут Хондак атакує. Ну, десь у такому стилі Хондак колись забивав м'яч у товариському матчі. І тут Шинкаренко проти нього порушують правила. Ну що? Ну хто це забиває гол? Дивіться, одинадцятий номер. Владислав Шинкаренко виявився джокером у складі команди Ігоря Жабченка. сімдесят третя хвилина матчу. Бодня так щільно встановлював м'яч. І ось тут Шинкаренко пробивав по воротах, Кичак відбив. Відбив цей удар. Дивимося, хто це пробивав. Дуже небезпечно, як залишили одного гравця у штрафному майданчику. Це мав шанс, дивіться, двадцять четвертий номер. Єгор Прокопенко міг в один дотик скоротити рахунок у матчі. Ну, не вийшов удар. Це був такий майже стовідсотковий момент у складі гостей. Продовжується атака Оболоні. Тут знову не вдається влучити у ворота. Так, Ігор Краснопір виконав удар, так п'ятою намагався вже дотяг... дотягтися до м'яча, не вийшло. У гравця Оболоні. Аут. Буде вкидати далеко. Ні, не далеко. На Чернова. І знову подача. Батальський пробив головою, одразу увійшов у гру і зробив удар, але із порушенням правил.
Ні, офсайд. Офсайд був у Олександра Батальського. Ну що ж, дуже небезпечним може бути цей форвард. Є досвід в нього. Сьомка на лівому фланзі. Розвиває атаку Гірника. Подача у штрафний майданчик. І тут намагалися головою пробити спочатку Горбаченка, потім Сейд Халілов, не вийшов удар. Ну ось якщо Олександр Батальський, який зараз грає із капітанською пов'язкою, це вже такий досвідчений старожил Оболоні, то ось і Руслан Черненко, він, якого кинув у бій Валерій Ващенко. Тут порушення правил. Данило Карась. Ось Карась відпустив м'яч, тут же Бодня був перший на м'ячі і дуже-дуже... Осман намагався виконати передачу. Верхова боротьба тут біля воріт Гірника Спорт. І тут за, ру... за футболку рук... рукою чіпляли капітана Гірника Спорт Максима Цвіренка. Дивіться, зараз буде повтор. Ось така напружена боротьба у штрафному майданчику гірників. Дуже щільно грає з суперниками. Що тут буде? Такий удар завдавав Євген Корохов. Ну, такий несильний удар, але все ж таки м'яч міг там підскочити і змінити напрямок завдяки рікошету, але цього не сталося. І Максим Коваленко ось легко взяв м'яч у руки. І це, мабуть, остання вже була спроба Оболоні. Ні, не відбулася заміна у Гірника Спорт. Матч завершено. Олександр Подрезан виявить себе вже у наступних матчах. А матч п'ятого туру у Горішніх Плавнях завершується перемогою Гірника Спорт. Перша перемога команди з Горішніх Плавнів. Закінчується ця гра із рахунком два нуль на користь Гірника Спорт. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану об'єднанням клубів Професіональна футбольна ліга.